Українські військові на Сході готові до останнього захищати батьківщину, але їм потрібне належне екіпірування. Крім бронежилетів, є гостра потреба у касках, приладах нічного бачення, а берці і форма латані-перелатані. Прогалини в державному забезпеченні заповнюють волонтери та громадські організації. У рамках програми «Збережи солдату життя» у військовий табір п'ятдесят першої механізованої бригади народні депутати привезли частину необхідного обмундирування. Від держави бійці просять швидше закрити державний кордон, аби покласти край російському постачанню техніки та зброї для бойовиків.
Ми тут стоїмо, а там границі, і танки їдуть, і вертольоти літають. Закритий кордон на ключ. А тут же розберемося. З Божою допомогою переможемо.
Сьогодні ми привезли ще сто бронежилетів, майже десяток дизель-генераторів для блокпостів. Знаємо, що ще не вистачає бронежилетів, не вистачає приборів нічного бачення, тепловізорів, але вже ситуація в корні змінилася. І я хочу сказати, що коли ми вперше були на дислокації п'ятдесят першої бригади, і сьогодні ми бачимо зовсім інших людей. Це вже справжні, справжні бійці, це вже справжня армія, армія, яка захищає Україну.